З ким із українських блогерів ти ніколи не підеш в гори?
Ні. Да. А, з ким?
Да.
О, з Чучун. Це така, ну, маловідома блогерша, вона мене бісить. Е, з Чу...
<laughs>
З ким більш? Та, знаєте, я... А з ким я ще сварилася? Я вже не, не, не вспомню. По-моєму, не з ким ж більше. От з Чучун що сварилася, так.
Тобто лише, лише з Чучун, правильно?
Більш не з кому. Я стараюся зі всіми, зі всіма, ну, то, навіть якщо ми сперечаємося, але ми доходимо до контенту, ну, до консенсусу, та я з багатьма.
Угу.
Тому,
Ну, а з ким точно підеш?
а, з ким точно піду? Фу, блін, о. Ось ви так спитали, а вдруг хтось образиться з моїх дружбанів, а, оце теж.
Ну нічого, по...
А що, образиться, бо ти з ним підеш?
дійдете консенсусу.
<laughs> Ну, тоді багато треба перечисляти.
Давай три, топ-три.
Топ три?
Так.
<clears throat> Ох, бляха-муха.
Ні, ну підете в гори.
<laughs> Навіть так, що...
Потрібно розуміти, що людина ж має бути підготовлена для гор. Не лише.
Е, так, коуч В'юшина. В'юшика дуже полюбляю.
Ага.
Е, Манікен Ксюха та Анька Алхім.
Мгм. Все, супер.
Це ось топ три мої братанші.
Оце буде зривна там лавіна в тих горах.
<laughs> Скажи.
<laughs>